Доброго дня. Дослідження, яке ми проводили у Львові і Харкові, ставило перед собою два завдання. Перше стосувалось того, що ми хотіли дослідити особливості сприйняття новинної інформації в цих двох містах і так само чутливість до пропаганди. А загалом ми опитали вісімсот осіб, тобто дані є репрезентативними для Львова і для Харкова окремо. Що ми досліджували? Ми досліджували довіру до медіа, ми досліджували медійні практики, ціннісні орієнтації. І які ж результати ми отримали? На цьому слайді до вашої уваги представлена довіра до різних медіаресурсів. Для того, аби ми могли проводити паралельне порівняння даних, таким от рожевим червоним кольором позначена інформація по місту Львів, по місту Харків, перепрошую, і цим бірюзовим по місту Львів. Як ми бачимо, рівень довіри до медіа у Харкові є набагато нижчим, ніж у місті Львів. Хоча, якщо ми подивимося з лівої сторони, відображений рівень, рівень довіри до російських медіа. У Харкові він є вищим, ніж у Львові, проте все ж достатньо невеликим. Цікава інформація, яка стосується довіри до телеканалу «Інтер». Як ми бачимо, середнє значення довіри до цього телеканалу є однаковим, як у Львові, так і у Харкові. Проте у Харкові цей рівень довіри він є найвищим серед всіх рівнів довіри до інших медіаресурсів. У Львові натомість це є найнижчий рівень довіри серед всіх національних медіа. Так само ми можемо побачити на цьому графіку, що немає монополізаторів довіри цільової аудиторії, тобто немає медіафаворитів. Для того, аби виміряти беззаперечну довіру до різних медіаресурсів, ми запропонували респондентам у Львові і у Харкові перелік тверджень, серед яких були правдиві і неправдиві, і присвоїли їм різних медіа. Таким чином, ми виокремили категорію тих осіб, яким є притаманна сліпа віра. Тобто це були ті люди, які, довіряючи певному медіаресурсу, визнавали всі повідомлення, які транслювалися від них, як виключно правдиві. І категорія цих людей, вона є однаковою, як у Львові, так і у Харкові. Їхня частка складає тринадцять відсотків. Цікаво також те, що найвища частка, найбільша частка довіри, найбільша частка тих, яким притаманна сліпа довіра, є у тих людей, які довіряють телеканалу «Інтер». У Харкові їх є двадцять один відсоток, у Львові майже вісімнадцять відсотків. Також була виокремлена та категорія осіб, яким притаманний так званий жорсткий скептицизм. Тобто це люди, які вважають неправдивими твердження від всіх медіаресурсів, незалежно від того, чи це були реальні твердження, чи це були вигадані фейкові.
Дуже важливим джерелом новинної інформації є так зване сарафанне радіо, і ми намагалися його дослідити у Львові і у Харкові. Що ми побачили? Що практики обговорення суспільно-політичних новин у Львові є набагато вищими, ніж у Харкові. Це майже вдвічі більше. Ми бачимо, що у Львові цей показник складає тридцять дев'ять відсотків, у Харкові цей показник складає двадцять два відсотки. А серед харків'ян є непопулярним обговорювати новини зі своїми родичами. Вони це роблять вкрай рідко, і таких є менше тридцяти відсотків. Харків'яни не обговорюють новини зі своїми колегами, знайомими чи звичайними перехожими. Натомість у Львові ситуація є кардинально іншою. Львів'янам, по суті, байдуже, з ким ці новини обговорювати. Вони це роблять за обіднім столом, вони це роблять з друзями, колегами чи знайомими. Також є цікава інформація, пов'язана з тим, що ті люди, які діляться інформацією, які її обговорюють, стверджують, а це майже по половині і в одному, і в другому місті, що вони перед тим, як її обговорити, перевіряють на правдивість. На цьому слайді показана частка тих осіб, які ніколи не перевіряють правдивість інформації на інших медіаресурсах. Тобто вони сприймають інформацію і ніколи не перевіряють, правдива вона чи правдива. І частка тих осіб у Львові є тридцять відсотків, у Харкові є тридцять дев'ять відсотків. Отже, досліджуючи особливості сприйняття новинної інформації, ми побачили, що середовище у Харкові є набагато більш закритим до сприйняття новин суспільно-політичного характеру, як через так зване сарафанне радіо, тому що немає практик обговорення в середовищі цих новин, так само через медіаресурси, тому що дуже низьким є рівень довіри до цих медіаджерел. Натомість у Львові ситуація є набагато відкритішою, до львів'ян набагато легше достукатися. Відповідно, для роботи медійних, для роботи новинних журналістів харківське середовище є набагато складнішим. До них складніше донести меседжі, проводити просвітницьку роботу чи спростовувати пропагандистські твердження. Оскільки сусідня держава-агресор веде активну роботу щодо маніпуляції українським інформаційним простором, ми постаралися дослідити чутливість до пропаганди. Яким чином ми це робили? На цьому графіку оці такі всі цяточки – це ті всі люди, кого ми опитали. Нагадаю, що бірюзовеньким зображені львів'яни, червоненьким – харків'яни. По вертикальній осі ми вимірювали рівень самостійності мислення людей, тобто ті, які знаходяться наверху, це є самостійники, ті, які знаходяться внизу, це є люди, яким не притаманне самостійне комфортне мислення. По оцій горизонтальній шкалі ми міряли чутливість до пропаганди. Яким чином ми це робили? Ми запропонували респондентам десять пропагандистських тверджень, і вони оцінювали, наскільки вони погоджуються чи не погоджуються з ними. Таким чином, ліва сторона – це є ті, які стійкі до російської пропаганди, а права сторона – це є ті, які піддаються впливу російської пропаганди. Як ми бачимо, львів'яни, вони зосереджені в тій площині, яка, які мислять самостійно, не самостійно, але є стійкими до російської пропаганди. Харків'яни є розсіяними більш-менш рівномірно по всій площині. Але що об'єднує два міста? І у Харкові, і у Львові є найбільшою частка тих осіб, які є стійкими до російської пропаганди. Лише у Львові їх є дев'яносто чотири відсотки, у Харкові таких є шістдесят один відсоток. Що ми бачимо на цьому слайді? Як я вже сказала, ті, що знаходяться над, під горизонтальною лінією, це ті, які мислять не самостійно. І насправді частка тих осіб і у Харкові, і у Львові є найбільшою. Хоча у Львові їх є більше. шістдесят відсотків, у Харкові два відсотки, п'ятдесят два відсотки. Але що відрізняє два міста між собою? Все ж таки у Харкові є більшою частка тих осіб, які піддаються впливу російської пропаганди. Ми бачимо це в правій стороні графіку, це двадцять один відсоток плюс вісімнадцять, це тридцять дев'ять, а у Львові таких є лише шість відсотків. Так само в Харкові є в десятеро більше тих осіб, які мислять самостійно і піддаються впливу російської пропаганди. Але що цікаво, на початку я говорила про те, що в Харкові неприйнятими є практики обговорення суспільно-політичних новин в своєму середовищі. Так от, це не стосується тих людей, які піддаються впливу російської пропаганди, тому що серед них відсоток тих, які активно проговорюють, які доносять в маси свою думку, є найбільшим. Тобто ті люди в Харкові, які не піддаються впливу російської пропаганди, вони тримають свою думку при собі і не діляться нею з оточуючими. Це насправді є досить великий ризик, зважаючи на частку тих осіб, які мислять не самостійно. Якщо підводити підсумки, ми бачимо, ми побачили за результатами цього дослідження, що в Харкові направду є більша частка тих осіб, які піддаються впливу російської пропаганди. Але частка тих осіб, які мають потенціал до е, впливання на них е, пропаганди, є однаковою як у Києві, як у Харкові, так і у Львові. Дякую за увагу.